Тих, хто нас ненавидить і кривдить, прости, Господи, доброчинцям нашим добро вчини, братам і родичам нашим дай, чого вони просять, для спасіння і життя вічного, на немічних споглянь і зцілення подай, покермуй тими, що на морі, тими, що на землі і в повітрі подорож справляють, їм відпущення гріхів даруй, тих, що заповіли нам недостойним молитися за них, помилуй з великої Твоєї милості. Пом'яни, Господи, раніше спочилих отців, матерів, братів і сестер наших, і упокой їх там, де світить світло слави Твоєї. Пом'яни, Господи, братів наших, поневолених, і визволи їх від всякої небезпеки. Пом'яни, Господи, тих, що дари приносять і благо творять у святих Твоїх церквах, і за вбогих пам'ятають, і дай їм, чого вони просять для спасіння і життя вічне. Пом'яни, Господи, нас, смиренних, грішних і недостойних робів Твоїх, і просвіти наш розум світлом Твоїм, і провадь нас по стежках заповідів Твоїх, молитвами пречистої Владичиці нашої, Богородиці і Вседіви Марії, і всіх святих, бо Ти благословен єси на віки віків. Амінь.